Тримай те, що маєш, о Божа дитино. Пильнуй, стережи, бо останній вже час, бо ворог слідкує за нами невпинно, З дороги добра хоче збити всіх нас. Як лев, що на здобич постійно чатує, отак християн стереже сатана. Всі сіті розставив, пастки нам готує. І ціль у лукавого лише одна – щоб вкрасти, щоб вбити, налити отрути, щоб душі людські у безодню звести. О, як нам потрібно обачними бути і віру та святість свою зберегти. Свій одяг, небесний вісон білосніжний тримай в чистоті, не брудни, не плямуй. Будь світлом яскравим у світі цім грішнім, і інших від гибелі також рятуй. Нам є за що битись, нам є що тримати. І втратить спасіння, повір, можна вмить. Потрібно всі сили свої прикладати, щоб в небо потрапити, в ясну блакить. Тримай те, що маєш, Господь тобі каже, хоч тяжкі страждання зустрінеш в путі, хоч буде нелегко, Бог вихід покаже, і поміч дадуть його руки святі. За душі людські повсякчас, безперервно, в духовному світі ведеться війна. Пильнуй і молися, служи Богу ревно, за викуп твій сплачена вища ціна. Вдягни Божу зброю, візьми меч духовний, ним є Слово Боже, наш компас земний. Воно вкаже шлях у темряві гріховній і дасть тобі сили у час непростий. Тримай дуже міцно вінець свій нетлінний, борись, що є сили, долаючи шлях. На Бога надійся, до смерті будь вірний, щоб вічно з ним жити в святих небесах.